двадцять четвертого серпня Україна відсвяткувала свій ювілейний день народження. На Васильківщині цій знаменній даті керівництво міста та району приділило особливу увагу. Святкування розпочалося о десятій нуль нуль у центрі міста Васильків зі спортивної естафети серед учнів загальноосвітніх шкіл міста та району. Після обіду всі бажаючі мали змогу оглянути роботу народних умільців або ж придбати продукцію наших районних бджолярів. Жителі та гості свята в очікуванні найголовніших подій висловили свої найкращі побажання до Дня Незалежності.
Щоб наша країна була могутньою, заможною, щоб були всі щасливі, особливо наші діти і онуки.
По-перше, я бажаю матеріального розквіту, добробуту всім, кожній сім'ї і щастя.
Ну, мої побажання які? В нас саме велике багатство – це здоров'я. Як людина здорова, то вона може все здобути і заробити, і все. Здоров'я бажаю всім.
Процвітання, добробуту.
Добра. Желаю добра, здоров'я.
Нашим жителям я бажаю здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я.
Успехов в работе, здоровья. Ну, всего-всего хорошего, что есть на свете. Правильно?
Да, чтобы дети были здоровы, чтобы все было хорошо, чтобы родители были хорошо настроены э, или любили нашу Украину.
И вы, чтобы были здоровенькие и крепенькие. Да.
Найголовніший же момент свята чекав на жителів та гостей попереду. О шістнадцятій нуль нуль на центральній вулиці міста стартував справжній парад. У довгих колонах крокували військові, козаки, спортсмени, працівники культури та освіти, представники абсолютно всіх територіальних громад Васильківщини. Завершили свою ходу колони біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку, де керівництво міста та району нагородило найкращих діячів почесними грамотами та грошовими преміями і привітало всіх присутніх зі святом.
двадцять років назад сталася подія, за яку наші земляки, наші діди, прадіди положили на вівтар свободи, на вівтар незалежності своє життя. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року була проголошена незалежність держави. І на світі появилася нова країна, її ім'я Україна. двадцять років. Багато це чи мало для незалежної України?
Мабуть, як для держави це одна мить. Якщо порівнювати її з віком юнака чи дівчини, це вік якраз такий, коли набирається сил, коли людина повна енергії. Тому наша країна зараз саме в такому стані. двадцять років – це час осмислити все те, що було. Щоб кожен з нас подумав, що він зробив для незалежності. Сьогодні серед нас присутні ветерани, ветерани війни і праці, які своїм життям, своїм здоров'ям кували нам незалежність. Ми вам щиро дякуємо. Сьогодні серед нас багато трудівників, хліборобів, вчителів, лікарів, які своєю щоденною наполегливою працею роблять незалежність. Сьогодні я хочу передати вітання від лідера нашої партії, партії регіонів, міністра палива і вугільної промисловості Юрія Анатолійовича Бойка, від голови Київської обласної адміністрації Анатолія Йосиповича Присяжнюка. Нехай усе буде у вас гаразд. Нехай всі сільські громади будуть самодостатніми. Я від щирого серця вітаю вас з цим ювілеєм. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба і Божого благословіння. Я ще раз хочу подякувати сільським і селищним головам, їхнім громадам, які сьогодні приймали участь у цьому заході. Я щиро дякую вам. Ви гордість Васильківщини.
Після офіційної частини дійства на гостей свята чекав концерт за участі аматорських колективів і смачний сюрприз – величезний коровай, скуштувати який мали змогу всі бажаючі. Таке масштабне святкування Дня Незалежності на Васильківщині було вперше. Проте не останнє, обіцяє голова Васильківської райдержадміністрації Володимир Сабадаш. Родзинкою ж святкування Дня Незалежності у Василькові став фестиваль повітряних куль «Повітряні пригоди», який відбувся за підтримки голови Васильківської райдержадміністрації Володимира Сабадаша.
В першу чергу я хочу поздоровити усіх присутніх з двадцятою річницею незалежності України. І бажаю всім учасникам фестивалю, тим, хто буде приймати участь в повітряних пригодах, гарного взлету і щасливої посадки.
О дев'ятнадцятій нуль нуль зі стадіону «Кристал» в небо піднялося більше десяти повітряних аеростатів. Цього ж дня на кулях піднімали в небо дітей з дитячих будинків, з малозабезпечених сімей та учасників конкурсу дитячого малюнку. двадцять четвертого серпня був лише перший день фестивалю. Повітряні пригоди ж будуть радувати око до двадцять восьмого серпня включно. До речі, це вже не перша співпраця райдержадміністрації з повітроплавальним клубом «Пілот».
Ось і ми разом спільно вирішили провести перший проєкт. Ми вирішили покатати на цих кульках діток з дитячого будинку Хрипенка. І так розпочалася наша дружба, так ми почали спілкуватися, і так виник цей фестиваль. От, ви бачите, що в цьому році на цей фестиваль приїхало вже більше трьох тисяч чоловік. Тому ми надіємося, що цей фестиваль стане традицією. І через те, що проводиться у Васильківському районі, ми впевнені і надіємося на те, що про наш район і місто знає більше людей. І таким чином ми покажемо все, на що ми здібні.
Фінальну точку у святі, яке жителі нашого району та гості будуть ще довго згадувати, поставив яскравий феєрверк та святковий концерт на центральній площі міста за участі відомих українських артистів.
Добра вам, щастя, любові, благополуччя! І хай завжди вам у всьому щастить! Хай по-справжньому святковий сьогоднішній весняний настрій в душі і в серці завжди панує в ваших серцях!